Всім добрий день. Сьогодні хочу знову з вами поговорити про цей чудовий проект Symbiotic. Нещодавно вийшла новина 30 жовтня. Ось як тут ви можете бачити, що Symbiotic, Solv та Chainlink співпрацюють для покращення економічних гарантій кросчейн переказів. Тобто така основна інтеграція відбулася з Symbiotic відразу з Solv протоколом і з Chainlink, з двома теж гарними цікавими проектами. І про що у нас тут йде мова? Про те, що співпраця з Chainlink і Symbiotic, тобто протоколом універсального стейкінгу, дає і відкриває нові покращення та гарантії саме оцих кросчейн переказів. Завдяки якби їхньому поєднанню стейкінгу Symbiotic з цією системою безпеки гнучкою, користувачі отримують додатковий рівень захисту при переказах між різними мережами. Плюс вона включає два сховища, ця співпраця, тобто Link і Solv. Вони підтримуються так же само моніторинговою мережею Symbiotic, яка буде відстежувати ці всі перекази і надсилати їх в разі невідповідностей. Цей кейс демонструє, як модульна архітектура безпеки CCIP дозволяє емітентам токенів, таким як Solv Protocol, задовольнити власні вимоги до безпеки та створює кращі криптоекономічні захисти, що піднімають на SolvBTC, Solv Bitcoin на новий рівень довіри та стійкості. Тобто Symbiotic допомагає криптоактивам отримати більше корисності, перетворюючи їх на модульну систему активів, розширення фреймворку у цього універсального стейкінгу з Chainlink та кросчейн переказів SolvBTC. Показує, як децентралізований колатераль може швидко та бездозвільно застосовуватися для підсилення потіку вартості та надання реальної користі користувачам. Це ось таке сказав співзасновник, якщо ви можете подивитися. Симбіотика. Ось така чудова співпраця. Обов'язково заходьте, читайте, не пропускайте нові від Symbiotic, підписуйтесь на їхній Telegram, Discord та Twitter і будьте всіх в останніх новин. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.